Сила духу, яку неможливо побороти, прикарпатський нацгвардієць Михайло Селіванов готується до чемпіонату світу з кікбоксингу. Та завдання це далеко не з простих. Будучи на фронті, чоловік отримав поранення в руку та плече. Трапилося це під час боїв у Кремінному лісі на Луганщині. Всі уламки ворожої вибухівки лікарям витягнути не вдалося. У тілі залишилось ще два. Та попри це воїн не опустив руки. Після довгої та складної реабілітації він повернувся до служби і тренувань. І свій виступ на міжнародній арені хоче присвятити полеглим побратимам, з якими разом воювали.
Це моя мотивація така, але, як я говорив, саме основне в цих змаганнях я хочу їх присвятити своїм полеглим побратимам, якими були в бою. І для мене, ну, це була найбільша мотивація така, що коли я починав тренування, в мене осколки боліли і кололи мене дуже, але це мені не давало забути про них, і я далі йшов до своєї цілі. Також від контузії теж головокружіння, нудота деколи було у мене під час боїв. Під час боїв, перед боями і після боїв, і досить так це. Правда, зараз я вже трошки реабілітувався, втягнувся в спорт, мені вже набагато легше і краще вже почуваю себе, але іменно початок був дуже важкий.
На захист держави Михайло Селіванов став ще під час АТО. Тоді він служив у розвідці. У 2022 році демобілізувався.
Гребі Оксані Ігорівні, яка мене приколола хорошими, препаратами, які це мені дуже допомогли, школу, так і спортивну функцію.
Та з початком повномасштабного вторгнення знову пішов служити. А до цього чоловік професійно займався боксом та тренував дітей. І зараз готуватися до змагань йому допомагає інтерконтинентальний чемпіон світу з кікбоксингу Станіслав Хмельковський.
Я приймаю роль безпосередньо це в спарингах, тобто ми готуємося з Мішою, Міша готується до чемпіонату світу по кікбоксингу, я як рахуюся партнером, тобто ми відпрацьовуємо в парах, ми відпрацьовуємо мішки, ми відпрацьовуємо 15, так звані ігрові елементи такі. Та й наразі фізичну підготовку ми також з ним готуємося. Це для нього вид спорту трошки інакший. Тут він боксом займався, а це в нього кікбоксинг. Да. Трішки ми введемо корективи по ногам, по ударам. Специфіка кікбоксу полягає в тому, що зв'язати руки-ноги, тобто комбінаційно. Як починаючи з рук, то закінчити ногами, і навпаки, починаючи з ніг, закінчити руками.
На підготовку у бійця, каже тренер, залишилося менше місяця. Зараз він наполегливо та активно працює. Щодня у нього по два тренування, відпочинок тільки на вихідних. І все задля того, щоб на турнірі показати блискучий результат і все ж таки вибороти золото.
Але він не здається. Не здається по тренувальному процесу. Ну, тим самим він доказує, що військові не тільки на фронті не здаються, ну, в рингу теж. Так що, якби, ну, ми задоволені тим, ну, його характером, його бажанням поїхати і перемогти, і тим самим, якби, доказати багатьом, що, ну, навіть от після поранення, після бойових дій, що спортсмен може поїхати і досягнути якогось результату.
Нещодавно Михайло Селіванов виборов золото на чемпіонаті України з кікбоксингу. Саме ця перемога дозволила йому потрапити у національну збірну. Виступатимуть українські спортсмени на чемпіонаті світу наприкінці жовтня. Змагання відбудуться в Італії. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.